Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас на наше заняття. Сьогодні у нас малювання. Тож готуйтеся і починаємо працювати разом. Малята, слухайте загадку. Кущем красивим вона росте і білою парасолькою цвіте, дозріє червоною, як малина. Але це що за кущ? Та це ж що, малята? Так, це калина. У кожної держави є народний символ. У нас на Україні це калина. Сьогодні ми з вами вивчали вірш Тараса Григоровича Шевченка про червону калину. Український народ калину шанували з прадавніх часів. Вона уособлювала рідний край, рідну домівку. Калинові грона вишивали на сорочках, скатертинах, на рушниках. Пропоную вам намалювати гілочку з ягідками калини. Ось так вона виглядає. Тож готуємось до малювання і починаємо працювати.
Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янку розквітла. Вітер квіточку гайдає, вліво-вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають.
Для роботи підготуємо такий матеріал: аркуш паперу з намальованою гілочкою для калини, листочком, ватна паличка або тичок, вода та фарба червоного кольору. Малювати можна ягідки ватною паличкою або тичком. Для цього беремо тичок, змочуємо його в водичку та макаємо червону фарбу. Біля тоненьких гілочок прикладаємо наш тичок. Ось так. Можна один, а можна по декілька ягідок. Біля гілочки, зліва та справа. Прикладаючи тичок, у нас утворюються кругленькі ягідки. І так біля кожної гілочки. Ось так. Наша гілочка калини готова. Помиємо наш тичок. Ставимо сюди.
А наше заняття, малята, добігло до кінця. Дякую вам за увагу, що працювали разом зі мною. Надсилайте мені свої малюнки, я дуже буду їх чекати. До побачення, до нових зустрічей!